Гостям, батькам та нашому вельмишановному журі.
Ми раді вітати вас на 12-му всеукраїнському конкурсі фестивалі «Джерело надій».
Ритуалів та обрядів.
Масляна – це перехід від весни, від зими до весни, а весна красна пробуджена жайворонком, першими сонячними промінцями.
Людям дуже хотілося скоріше провести зиму і зустріти довгоочікувану весну, розуміючи, що найсуворіший час добігає кінця, а попереду ласкаві весняні соборі Воскресіння Христового Ксенії Зозулі.
А зараз із привітальним словом від предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київського та всієї України, настоятеля кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, Блаженнішого Володимира, запрошуємо вікарія Київської митрополії, голову парафіяльної ради кафедрального собору, єпископа Бородянського Варсонофія.
Дорогі друзі, шановні брати і сестри, шановна молодь, сьогоднішній день я дуже вдячний, що ви запросили мене також приймати участь, внести якусь невеличку лепту для розвитку молодіжної творчості. Дійсно, наскільки це прекрасний, чудовий захід, який ви проводите вже 12-й раз. На жаль, я тільки вперше приймаю участь у вашому фестивалі. В сьогоднішній день я хотів би передати ще раз благословіння нашого предстоятеля Української православної церкви, також настоятеля, як сказали вже, кафедрального собору, при якому вже існує духовно-просвітницький центр. Нехай Боже благословіння допомагає в проведенні таких фестивалів, в творчості молоді, діток, до яких ви залучаєте також, наскільки я чув, і діток з інтернатів, наскільки це дуже приємно і чути, і дуже приємно, що ви працюєте з молодим поколінням. В сьогоднішній день також хотів би виразити слова вдячності дійсно керівнику духовно-просвітницького центру Ксенії Зозулі, всім співробітникам, дякуючи яким ми маємо можливість проводити різні фестивалі, заходи, які допомагають діткам розвиватися, які допомагають діткам спілкуватися, особливо в ці дні Маслениці, коли ми готуємося до Великого посту, коли ми також даруємо друг другу радість, радість спілкування. Я також хочу подякувати І Аллу, яка очолює Міжнародний фонд «Соняшник», яка багато прикладає зусиль для того, щоб наші дітки розвивалися, яка передає любов, доброту свою в дітські душі. І дійсно на сьогодні це необхідно. Це дійсно люди, які мають добре і щире серце, вони багато працюють для молоді. Я хотів би побажати, щоб цей фестиваль, який проходить, щоб він проходив під Божим благословенням, і кожна дитинка відчула теплоту, любов, і щоб в спілкуванні ще більше і більше вони змогли отримати радості для своєї душі. Всіх вас з святом вітаю!
А зараз до привітального слова запрошуємо надзвичайного та повноважного посла Палестини в Україні доктора Мохаммеда Аль-Асада.
Спасибо вам. Как традиционно я посчастливился и быть среди вас. Всегда мне приятно участвовать в вашем мероприятии, и одновременно вы участвуете у меня. Конечно, я хочу вас поздравить с Масленицей и скоро и пост. Счастья вам, любви и здоровья. Всем, которые присутствуют здесь, я соединяюсь с теми словами красивыми, которые батюшка рассказывает. Конечно, я мало по-украински знаю, но тем не менее я уже по любви и здоровью. Счастья вам, здоровья. Спасибо. Спасибо вам большое.
Голова Молодіжної Верховної Ради України Микола Богославець.
Директор галереї Соборної Духовно-просвітницького центру при кафедральному соборі Воскресіння Христового Ксенія Зозуля.
Радник президента Золотої еліти України з міжнародних зв'язків СНД та Євросоюзі Раїса Голубенко.
Генеральний директор страхової компанії «Фінекс» Світлана Іванівна Борецька.
Співачка, яка завоювала своєю творчістю глядачів Італії, Франції, Китаю та багатьох інших країн. Фіналіст відбору Євробачення 2012, викладач вокалу Наталія Джоя.
Актриса, режисер, художній керівник класичного художнього альтернативного театру Каталіна Сінчило.
Заступник генерального директора страхової компанії. А вести сьогоднішню програму будуть володарка гран-прі фестивалю Лідія Кобил
Та переможець багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів і фестивалів Микита Іщенко. Бажаємо. І всіх в цій залі ми гаряче вітаємо.
Зустрічайте народний хореографічний колектив «Веселка» з композицією «Різдвяні забави».
Художній керівник, заслужений діяч мистецтв Євгенія Монарх. Ваші оплески!
І завжди буде з вами. Мамине серце так багато вміщує ласки, турботи, любові і тепла, захищає нас від негоди. Можна дуже багато слів сказати про маму. Давайте разом послухаємо пісню. Євген Пастушок з піснею «Мама». Ваші оплески.
Пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у саду лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі впадають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у садку лілеї, день і ніч цвіт.
Кто там катится вдали, без тропинок, без дорог? Ты зачем на край земли разбежался, колобок? Колобок, колобок, ну куда ты, дружок? Ну какой тебе прок убегать за порог? Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, не попался на зубок. Вот какой я колобок, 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 ну куда ты, дружок? Ну какой тебе прок убегать Дать за порог. И волку, и лисе все хвалился и хвалился. Ну, а дальше знают все, до чего он докатился. Колобок, колобок, ну.
Ой, на дворі метелиця, завірюха хурделиця, дружні хлопці та й дівчата, вийшли зиму зустрічати.
Весну красну зустрічати, весну красну вітати. Буде весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо. Ой, виносьте, дівчата, в правих ручках солов'я, соловейко рябенький заспіває раненько. Заспіває раненько та всю правду.
Лодкою иду сквозь спящий город, поднимая на крыльях зарю, мир ото сна во грев, смывая холод. Ангелы.
Речка сумерки сгущается, туманы низко опускаются, как всегда на старой лавочке играла я на балалаечке. Ох, балалайка, балалайка, твои струны соловьи. О, балалаечка, балалайка, ох, помоги в любви. Мчалась быстроножка летняя, шла вся
Тихо двору діти, треба дітям всім дружити. Зустрічайте ансамбль вокальної студії «Контакт Плюс», молодша група з піснею «Друзья». Художній керівник Ірина Дихало. Ваші бурхливі оплески!
Если друг не смеется, ты включи ему сон.
Ты включил слезы, это просто. Ты исправь ошибку, превращай в улыбку, секс, деньги и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них. Якби мені черевички, червоні щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до криниці по водицю срібну. Якби мені червоненькі високі підбори, то землюка моя ненька б як не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до криниці по водицю срібну. Черевички червоні, маленькі нові, а думки мої ясні, квітки веселкові. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до криниці по водицю срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до криниці по водицю срібну.